Церква допомагає армії не лише молитвами, а й грошима. Владика Варфоломій, архієпископ Рівненський та Острозький, передав оперативному командуванню «Північ» сто тридцять дві тисячі гривень. Ці кошти прихожани Рівненської єпархії Української православної церкви зібрали на пасхальні свята.
Це невелика сума, але хай навіть і така невеличка сума нас тішить те, що вона піде на допомогу нашій українській армії. З давніх давен була така відома фраза «Народ і армія єдині». Тому православна церква наша завжди благословляла народ і армію на захист нашої вітчизни.
Такий подарунок священнослужителі презентували в особливий день – сімдесят третю річницю з дня створення тринадцятої загальновійськової армії, правонаступником якої є оперативне командування «Північ». Тож привітати військових приїхали й чиновники. Заступник голови Рівненської облдержадміністрації Тарас Пустовіт вісімнадцять років віддав службі в армії і не з чуток знає про її потреби.
І знаю, яке ставлення держави до військових. На жаль, воно було не таке, як треба. Сьогодні держава повертається обличчям до армії. Я не вжив слово «повернулась», повертається обличчям.
А поки що Збройні сили України підтримує народ.
На рахунки військових частин оперативного командування вже перераховано майже мільйон гривень і передано матеріальної допомоги понад два мільйони гривень.
В першу чергу ці кошти використовуються на відновлення військової техніки, закупівлю акумуляторних батарей, ремонтних комплектів та засобів індивідуального захисту. А про квартири службовців подбає місцева влада, запевнив заступник голови Рівненської облради Степан Павлюк.
Ми усвідомлюємо свою відповідальність за те і гордість за те, що на території області знаходиться оперативне командування «Північ», яке до юрисдикції якого знаходиться велика територія України.
Нині понад сім тисяч солдатів оперативного командування «Північ» виконують свої завдання на сході та півдні України. Ірина Михалевич, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».